У Німеччині спецпризначенці помилилися квартирою під час затримання. У США жінка 6 днів не могла вибратися з автівки після аварії. А під час онлайн-суду прокурорка увімкнула пікантне відео. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Поліцейські помилилися квартирою і побили професора університету. Спецпризначенці мали заарештувати підозрюваного злочинця, татуйованого рокера, однак трапилася помилка. Силовики переплутали квартири і вломилися в помешкання нейробіолога. Трапилося це вночі. Озброєні правоохоронці зламали двері спальні викладача і кинулися на чоловіка. Він розповідає, що силовики били його по обличчю, а дружині погрожували зброєю, приставивши її до голови. Чоловіку навіть здавалося, що він от-от помре, інформує Фокус Онлайн із посиланням на видання Білд. Однак помилку таки виявили, коли у подружжя перевірили документи. Тоді правоохоронці зрозуміли, що напали не на ту людину, а їхня ціль, ймовірно, живе поверхом вище. Тоді поліцейський нібито перевірив, чи не вибили вони вченому зуби, витерли з його обличчя кров і поїхали геть. Після чого постраждалому довелося звернутися до лікарні. А правоохоронці згодом перепросили і повідомили, що жалкують про те, що трапилось. Влада відшкодувала матеріальні збитки, однак компенсації за біль і страждання жертви досі не отримали. Подружжя пояснює, що той день змінив їхнє життя назавжди. Це справжній шок. У США жінка майже тиждень не могла вибратися з авто після аварії. 41-річна мати трьох дітей їхала за кермом до друзів. Як раптом трапилося страшне. Жінка заснула за кермом, з'їхала з дороги і впала у дуже глибоку канаву. Її машину з дороги не було видно, і врятуватися самотужки жінка не могла. Її розбита автівка стала справжньою пасткою, де водійка застрягла аж на довгих 6 днів, пише ABC7. Телефон розрядився, тож постраждала не могла нікому повідомити про те, що трапилось. Жінку почали шукати, однак це зайняло багато часу, врятувало її те, що поруч була водойма. Застрягла в авто водійка мочила свій одяг у воду і викручувала його, аби напитися води. Жінка кричала і кликала на допомогу, однак її ніхто не чув. Коли постраждалу нарешті знайшли після 6 днів, вона дивом була не лише живою, а ще й при свідомості й розмовляла. Потерпілу дістали з залізної пастки і госпіталізували. У неї були важкі травми ніг, ребер та зап'ястя.
Проникав у чужі квартири, щоб подивитись телевізор. У Японії чоловік полював на помешкання жінок, доки їх не було вдома. 34-річний офісний працівник Ріота Міяхара має дивне і незаконне захоплення. Чоловік почав слідкувати за невідомою дівчиною. Він прийшов у кафе, де вона працювала офіціанткою, непомітно знайшов її сумку і взявся за справу. З документів він запам'ятав адресу жінки, онлайн відсканував ключ від її квартири. Згодом він зробив дублікат. Протягом 2 місяців приходив у її дім, рився у ванній кімнаті та спальні, пише South China Morning Post. Злочинець прийшов навіть 31 грудня. Вирішивши, що жінка поїхала з міста, він сів на диван, увімкнув телевізор і дивився його понад 2 години. Можливо, він би й Новий рік там зустрічав, якби його не схопила поліція. У своє виправдання затриманий сказав, що в будинку жінки дуже чисто і світло. Тож він хотів подихати повітрям з того дому, тому й часто приходив. А ще намагався знайти та викрасти її нижню білизну. Силовики знайшли у злочинця п'ять різних ключів від будинків його жертв. Затриманий розповів, що за такою схемою він зробив аж до 20 ключів. Відчинив двері, аби пустити свіжого повітря, натомість прийшов непрошений гість. У США чоловік хотів провітрити оселю, тож залишив відчиненими вхідні двері. Те, що трапилось далі, він точно не очікував побачити. Пол Квін займався своїми звичними справами, перевіряв електронну пошту. Як раптом помітив крокодила, який дивився прямо на нього. Двометровий алігатор пробив дірку у ширмі і впевнено попрямував на кухню, повідомляє Local 10 News. Там йому сподобались стільці, одного з них він навіть спробував на зуб. Переляканий чоловік одразу викликав службу порятунку. На місце прибули працівники охорони дикої природи і зловили крокодила. Хоча йти він не хотів.